Кого не підводили. Мі, я думаю, ну, по цьому рахунку так, що наша держава не є ефективним менеджером. І все, що вона робить, все, що вона старається дати людям, це все не, неефективно. Навіть на сьогоднішній день.
Тільки слова.
Да, да. І якщо є, я так рахую, якщо є споживча спілка, да, яка вам дає певні гарантії вже там на, ну, на протязі десяти років, то краще лицем повернутися там, де є стабільність, а не повертатися до цих людей, які будують воздушні замки, а не виконують навіть п'ятдесят відсотків того, чого вони обіцяють людям.
І найперше це четвер.
Допустим, мені підходить.
Уже третій тиждень стоять на дорозі.
І я та не буду я доводити.
Все? Шановні, ну ви мене знаєте всі прекрасно. Я так само ківерчанка. Я так само ківерчанка, як і ви. Абсолютно. Живу так само в Ківерцях і так само хочу, щоб у нас був хороший ринок, і щоб у вас були комфортні умови, і щоб у вас було все. Бо це не багато, це багато залежить і нам краще, тому що сьогодні, якщо у вас тариф сьогодні тридцять гривень, то повірте, я ж розумію вас як підприємців, ви на першій, другій категорії працюєте. І сьогодні ви ж теж маєте кусок хліба мати за що жити. Тому ви маєте заплатити тридцять, крім того, ви маєте заплатити податок, пенсійний фонд і щось ще собі має би устатися з того, щоб ще щось воно було для прожиття. Тому якщо сьогодні ціна сьогодні тридцять гривень, вас повністю влаштовує. І от ви, так як бачу, так навіть не хочете, зачекайте, ви навіть не хочете вислухати до кінця всіх моментів, зразу от так бурно починаєте говорити, то я вам хочу трошечки відкрити інші питання. Я сама по спеціальності економіст, попрацювала я в органах всіх, і госпрозрахункових підприємствах, і в бюджеті, і кругом абсолютно більш-менш орієнтуюся в тій калькуляції, за яку говоримо, в тій собівартості, яка сьогодні є, і все інше. Тому я вам хочу сказати таке. Вивчивши всі, по-перше, в нас є е, передбачено е, рішенням сесії ще в дві тисячі четвертому році положення, що таке є ринок. Ви ж самі знаєте, на цьому місці він спокон віков цей був ринок. Да? Що таке є ринок? Чітко прописано, що це є, має на ринку працювати госпрозрахункова структура, яка має би організовувати тут, тут всі питання. Чітко розписано захист споживача, чітко розписано та, хто, хто тут торгує, і оці всі моменти, які сьогодні Володимир Володимирович розказував, як мають бути оті впорядковані ряди, як має відбуватися торгівля, як мають прозоро вивішено бути на стенді тарифи, як, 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 куди треба звернутися, все інше. Тому сьогодні, якщо судити по тому законодавству, в нас на сьогоднішній день на даній території ми відхилились від цього. Сьогодні невідомо, чий в нас тут ринок. По-перше, ринку в нас як такого, зачекайте, зачекайте. Ті, що ви, це ось, Е, дивіться, в нас сьогодні... Е, зачекайте, дайте мені висловитись, тоді ви будете мені задавати питання.
Ні, ну скажіть, які тарифи? Ну так ясно, які тарифи?
Дивіться, я вам хочу сказати єдине.
Марійка, дайте вже
Сьогодні я вам відкриваю карту, за які я несу відповідальність. Я вам говорю чітко. Якщо принаймні щось не так, є тут друга сторона, будь ласка, ви, вона може відповісти мені проти того, але я вам відкрию. Якщо сьогодні ринок і створюється госпрозрахункове підприємство на ринку, яке організовує всі, він складає оцю ж калькуляцію, що ми говоримо, і вона є затверджена, вивішена на робочих місцях. Якщо ви, наприклад, перший раз прийшли на ринок торгувати, значить ви собі берете там патент, не патент, а визначено, скільки вам за місце заплатити, ви торгуєте. Коли ви попрацювали тридцять днів на ринку, ви маєте право, бачите, що є вільні місця, звернутися до адміністрації ринку, і ви маєте повне право закріпитися на даній території. І маєте право повне тут торгувати. І ви маєте право сьогодні працювати і з договором, і ви маєте право сьогодні працювати і без договору. Це ваше право. Чому ваше право? Якщо ви думаєте за своє майно, хочете зберегти його і знаєте, що на ринку є, припустимо, хто там охороняє, значить це ваше право про те, що ви заключаєте договір, щоб вони охороняли вас. Це договір є двосторонній.
Це ви заключаєте договір.
Він сьогодні, да, заключають вони, звичайно, не, не це, бо заключають з адміністрацією ринку. Це ваше право. Сьогодні цей договір, це, звичайно, що є е, цей двосторонній він. Дві сторони, третя сторона туди не вмішується в цей договір, розумієте? І тому сьогодні, як би не було, були у вас ті тарифи, це ваше право. Я не можу зрозуміти, чому сьогодні писалися отакі петиції і бігли бігом всі до міської ради і кричали, що в нас не те, бо в нас вже щось там ціни поросли. Побачили тільки плату за землю, слухайте. Ну це не вас стосувалося плати за землю, повірте. Тому сьогодні все-таки було прийнято рішення, яке створилася ця комісія, і ми практично хотіли вивчити роботу самого ринку. Судячи по тому, що тут все закрито, все абсолютно невідомо і з тими тарифами, і, з ним, і разом з тим не створено структури такої госпрозрахункової, ми зрозуміли про те, що ринку як такого немає. Ринку як такого немає. Що в нас на сьогоднішній день є тут на території? Я вам далі поясню. Сьогодні райспоживспілка, отримавши землю в оренду практично від міської ради, на території почала розвивати свою діяльність. Ви, цей, згідно договору про оренду землі написано на обслуговування будівель і споруд і ринку добавлено. На обслуговування будівель і споруд і ринку.
Будівель і споруд ринку.
Зачекайте, і ви будете потім говорити.
Ну, це ж поняла.
Тому, якщо сьогодні взяти все ж таки, що входить в ту ваш тариф, той тридцять гривень, то я вам хочу сказати таке, що сьогодні оця будівля, яка тут стоїть, сьогодні та будівля, яка отам е, за год, колись ви була, ви всі знаєте, ківерчани, сьогодні оцей магазин, сьогодні отой магазин, де був взуття, посуда, і ще сьогодні той гвоздик, як ми називаємо, вони входять до складу ринку, бо вони в обслуговуванні будівель і споруд і ринку.
А раз ці будівлі сходять сюди, то я вам зразу кажу, на них нараховується амортизація на відновлення основних засобів. Розумієте? А раз нараховується амортизація, то вона включається в ту собівартість вашу в тридцять гривень, щоб ви розуміли. Вона включається із-за того, що треба відновлювати основні засоби, розумієте? Крім того, постановою Кабміну, постановою Кабміну було передбачено на ринках тариф рентабельності, тобто, що вільні кошти, я вам вважаю, двадцять відсотків від тої суми, яка складається.
Ні, треба казати. Треба казати.
Тому, якщо цих двадцять відсотків взяти, звичайно, не, не її, не вони, а Укоопспілка відсудила ту постанову Кабміну, відкинула, і сьогодні у вашому тарифі є тридцять відсотків. І тому сьогодні тридцять п'ять сорок, майже сорок відсотків у вашому тарифі це є вільні кошти, які просто-напросто сплачуються для райспоживспілки, бо вона вас бере через ціну тридцять гривень. Тому сьогодні в нас і той тариф. Тому сьогодні, коли ми стали працювати, ми не могли пообщатися з райспоживспілкою, оскільки вони сказали, ой, я вибачаюся, це не наша господарська діяльність, ми не маємо права як депутати вмішуватись. Ми пішли іншим шляхом. Ми почали робити запроси, де ми можемо взяти інформацію. Міська рада ж має право. Ну скажіть мені, будь ласка, хто в нас на території сьогодні у громаді є? Все ж таки міська рада. Вона сьогодні міська рада погана. Завтра ми створимо громади, буде гірше чи краще, ми теж не знаємо.
Ну, райспоживспілка завжди погана.
Але ми у тому, як то кажуть, колі товчемося і живемося.
Дев'ять років працює, дев'ять років погано.
Тому сьогодні, тому сьогодні, я вам кажу, ми пішли різним шляхом. Нам прийшла відповідь від антимонопольного комітету, яка практично перевіряли по скарзі жительки міста Ківерець у дві тисячі дванадцятому-дві тисячі тринадцятому роках. Там чітко все розписано. І дійсно те, що ми тоді Валентині Михайлівні я задавала питання, скажіть мені, будь ласка, як це ви так вважаєте? А в нас є під'їзні шляхи. Ну, будь ласка, під'їзні шляхи считайте. А якщо у вас, почекайте, я вас же ж не перебивала.
Почекайте, Надія Федорівна, ну ви взяли б довідку цю і прочитали.
Якщо у вас вільна територія є, куди ви її включаєте? А я вам хочу сказати, всі вільні території, це стверджує антимонопольний комітет, вони включені в вашому тарифі, тому що ви є постійні тут, ви постійно посіли, на вас можна зробити ставку, на вас можна крутити
Хай привезуть довідку, почитають. Ні, ні, давайте, прочитайте довідку.
Влада каже неправду.
тариф. А ті люди, які приходять і уходять, то вони там ще взято щось і все.
Вірте владі, яка каже неправду. Ну то вибачте.
І як почали ми визначати за ті тарифи, то, вибачте, казали нам, за вартість, якщо в неділю ринок свинячий, я буду грубо так казати, вартість за одну свиню шість гривнів, припустимо, тариф.
Я не економіст, я бухгалтер, але таке слухати мені смішно. Ваші спеціалісти говорять.
Той такий, не просто-напросто це завуальовується сьогодні райспоживспілкою, розумієте? І тому сьогодні не стає питання, а навіть якщо того й тарифу, за яку говорить Володимир Володимирович, по землі, якщо той тариф зріс у два рази, ми кажемо, то у вашому тарифі він вже в шість разів зростає, понімаєте? То чому він зростає? Тому що не повністю ринок весь сьогодні і з тими під'їзними дорогами і так далі, воно все перекладається на ваш тариф, розумієте? Тому я сьогодні не зацікавлена, ще раз вам кажу, я не зацікавлена сьогодні так само прийти.
Надія Федорівна, у вас є дорога, ви берете за метр погонний більше, ніж бере ринок.
Будь ласка, прийти, хто хоче. Е, Ніхто не каже, що ми прийшли до вас вас агітувати. Просто-напросто я вам можу знайти протокол, коли від вас поступали скарги у грудні місяці, що у вас незадоволення було, то, то практично,
Ні, ну це на годину, це ж на сесію.
Та не кричіть, я вас прошу, не кричіть.
то практично тоді приймалося рішення, що ми маємо з вами зустрітися.
А тепер послухайте, для, для простих людей є дорога. Крім того прибирання, вони на цій дорозі нічого не роблять. Не дають воду, не дають взагалі нічого, не город.
Сьогодні переваг можна знайти багато. І сьогодні можна судити і на дорозі, і так далі.
А беруть людей більше, чим бере ринок.
Якщо це вас влаштовує і принаймні вам то є, то, будь ласка, питання сьогодні міської ради не влаштовує по платі за землю.
Задумайтесь, люди. Метр погонної дороги на сьогоднішній день платить десять гривень.
І тому сьогодні ми все-таки черговий раз на сесії будемо ставити питання про оренду, про розірвання договору. Тому я говорю вам,
То как же ж тут с места, конечно.
як воно вирішиться питання, будемо бачити з вами. У мене все.
За двадцять років і ваша стартова ціна з вісьми виросте на п'ятдесят.
В якому році, при якій владі?
А ми двадцять років стоїмо.
Шановні люди, райспоживспілка працює з тисяча дев'ятсот сорок.